Слава Україні, друзі! В цьому відео я вам розкажу про нову біржу, яка тільки виходить на український ринок. Називається ZorixChange. Біржа вирішила зайти на український ринок, і також вона потішить нас airdropом, де кожен з нас, хто виконує умови, візьме участь у airdропі на триста доларів. І плюс зовсім скоро на біржі з'явиться українська мова для зручності. Тож приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Для початку тут потрібно зареєструватись, для зручності просто переходите внизу під відео та реєструєтесь. Далі вводимо свою пошту і пароль і тиснемо зареєструватись. На почту вам прийде код, ми його вводимо для підтвердження і все, ви зареєстровані. Я далі пройшов реєстрацію, все пройшло дуже швидко і навіть не зайняло там до двох хвилин часу. Вам для airdropу не обов'язково проходити верифікацію, умови для дропу я розкажу чуть пізніше. Після завершення верифікації на головній сторінці ви вже можете переходити до торгів. Але якщо ви, так як і я, тільки зареєстрований, вам потрібно зробити депозит. В правому верхньому куті натискаємо на лого, переходимо у розділ активи та вибираємо спотовий обліковий запис. В пошуку вводимо ю ес ді ті та вибираємо мережу, в якій ми будемо поповнювати депозит. Далі нам потрібно перейти на біржу, з якої ми будемо пересилати ці гроші. Потрібно почекати, коли кошти прийдуть на біржу Zorix. Займе це приблизно дві-три хвилини часу, тож очікуємо. Також у вас буде можливість поповнити з банківської карти, тому можете повторити так, як на відео, та робити депозит з вашого банку, яким ви користуєтесь. Поки гроші виводяться з біржі, я розкажу, як взяти участь у airdropі. Все, що потрібно зробити для участі в airdropі, це зареєструватись за посиланням внизу під відео, перейти та підписатись на українське ком'юніті. Також посилання буде внизу під відео. Після того, коли ви зареєструвались на біржі Zorix, просто надсилаєте в цю групу свій ай ді. Ось і все, ви приймаєте участь у airdropі. Так як біржа тільки заходить в український ринок, людей з України майже взагалі немає, тож рекомендую взяти участь, шанси будуть дуже великі. Результати з airdropу будуть тридцятого вересня. Що ж, давайте оновимо сторінку і подивимось, чи перейшли мої долари. Як ви бачите, я увів ю ес ді ті і десять доларів уже на моєму балансі. Тепер перейдемо до вкладки Spot Trading і покажу, як купляти тут криптовалюту. Тут все буде ідентично, як з біржею там Bybit, Binance і тому подібні. Давайте купимо Dogecoin. Вибираємо пару Doge ю ес ді ті. І, наприклад, ми хочемо або поставити лімітку, або купити по ринку, тобто вибираємо маркет. Вибираємо, наприклад, максимум на десять доларів і купуємо Dogecoin. Все, ордер успішно виконаний. Тепер переходимо на наш спотовий гаманець. І бачите, що у мене зараз сто п'ятдесят дев'ять Dogecoin на моєму балансі. Комісія склала там всього-навсього вісім центів. Давайте одразу ж продамо Dogecoin, тобто натискаємо Trade, Dogecoin ю ес ді ті і попробуємо продати Dogecoin. Скільки в нас є Dogecoinів зараз на нашому балансі, натискаємо продати Dogecoin. Бачите, зараз вибиває помилка, що я не можу продати, так як мінімальна угода має складати десять доларів. Так само, як і на біржі Binance, тому майте на увазі.
Як мені продати ось цей Dogecoin, або просто поставити лімітку, коли це буде десять доларів, тобто ми переходимо до вкладки ліміт, вибираємо, яка це буде ціна. Бачите, був такий імпульс, і тут ми, наприклад, можемо продати Dogecoin трошки дорожче. нуль шістдесят два п'ятдесят. Вибираємо, скільки ми хочемо продати по даній ціні, і це буде дев'ять доларів дев'яносто три центи. Давайте поставимо тут, наприклад, три, і це вже буде десять доларів. Натискаємо продати Dogecoin, і наш ордер успішно виконаний. Також ви можете тут одразу собі малювати різні лінії, наприклад, поставили одну крапку, другу і намалювали такий рівень підтримки. Знову ж таки, так як я казав в попередніх відео, майте на увазі, що якщо ви намалювали цю лінію, це ще нічого не означає, тому що дуже багато факторів впливають на ціну. Як подивитись, які ордери у вас зараз відкриті, які ні, просто гортаєте вниз, і у вас будуть всі ваші відкриті ордери. Бачите, у мене зараз стоїть ордер на продаж, буде сто п'ятдесят дев'ять догікоїнів продано по даній ціні нуль крапка нуль шістсот тридцять п'ять. Ви можете його скасувати, просто натиснувши на кнопку Cancel, і тоді ваш ордер, звісно ж, скасується. Також зовсім недавно біржа Zorix законектилась з Coresky, що дає нові можливості для інвестицій і розвитку даної біржі. Всю цю інформацію ви можете переглянути в їхньому Twitter-аккаунті, де вже більше тридцяти тисяч фоловерів. Також залишу посилання на всі їхні соціальні мережі, можете оглянути та проаналізувати дану біржу. Для залучення нової аудиторії з України будуть як фізичні розіграші, там айфони і тому подібне, а також будуть роздачі в криптовалюті. Coresky – це платформа для запуску, яка використовує технологію блокчейн для об'єднання активів реального світу з ен еф ті. Це дозволяє приватним інвесторам брати участь у транзакціях на первинному ринку, підвищуючи ліквідність у просторі ен еф ті. Coresky передбачає відкриту платформу, яка об'єднує проектні команди з різноманітними ресурсами, включаючи фінансування талантів та соціальних мереж, щоб прискорити їхній розвиток. Він також спрямований на демократизацію розробки проектів, що робить їх доступними для всіх інвесторів. Ну і завдяки цьому партнерству з Coresky біржа успішно запустила пакет ен еф ті активів від Zorix. Звісно, користувачі можуть брати участь в попередньому продажі пакетів активів ен еф ті через Launchpad Coresky. Також хочеться додати, що на біржі гарна ліквідність, а саме тринадцять і дев'ять мільйонів щоденних торгів. Центр винагород з'явиться у четвертому кварталі. Наразі торгувати можна на споті або пі ту пі. Також в четвертому кварталі з'явиться стейкінг та подвійне інвестування. І уже завтра стартує нове промо, де за укладання угоди від п'ятдесяти доларів ви отримуєте один квиток, а за трейд від двохсот доларів ви отримуєте п'ять квитків. І автоматично приймаєте участь в промо. Що ж, користуйтесь інформацією, але ось взяти участь в airdrop та в різноманітних роздачах я вам рекомендую, так як вкладень не потрібно, і потім ці гроші ви можете вивести на будь-яку іншу біржу чи на ваш криптогаманець. Я дякую, що ви переглянули це відео, підписуйтесь на мій YouTube канал та ставте вподобайку, якщо вам це відео сподобалось.